Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Обговорюємо сьогодні шокуючі новини, які стосуються мобілізації. У Верховній Раді закликали терміново посилити мобілізацію, тому що, виявляється, 30 тисяч українців на місяць, яких мобілізують, призивають, це мало. В армії заявили наступне, що зараз активно представники ТЦК призивають неліквід, скажімо так, непридатних чоловіків до служби, так званих доходяг. Ось так прямо і заявили. Вільні українці творять самосуд над співробітниками ТЦК. У Львові сталося резонансне вбивство. Зарізали відомого військовослужбовця, ветерана АТО, який з початком повномасштабної війни повернувся на фронт, а після поранень став працівником ТЦК. І, відповідно, при виконанні службових обов'язків його вбили. Але про все по порядку, говоримо про це детально, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 108 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. В Україні призивають щомісяця близько 30 тисяч громадян, але цього замало і потреби війська покриваються лише на 50%, лише наполовину, навіть за таких умов. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Він, до речі, є автором багатьох законопроєктів, які стосуються мобілізації. Отож, ту мобілізацію, каже він, яку зараз проводить, вона іноді покриває 50% навіть за тих 30 тисяч українців, про які ми говоримо. Це приблизно, кажу цифру, десь 50% покриває наші потреби за кількістю, а за якістю, думаю, відсоток ще нижчий. Костенко закликав встановити чіткі правила мобілізації, збільшити кількість і якість призваних. Тобто каже, що людей не вистачає, а тих, які призивають, вони, як то кажуть, неналежної якості. Принцип самої форми залучення людей до армії точно не гарантує високої моральної якості у військах. Ну це він, мабуть, натякає на бусифікацію. То він наголошує, що потрібно ухвалювати непопулярні рішення, а непопулярних рішень у нас якраз таки бояться. Аліна Михайлова, яка є начальницею медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі», зробила таку публічну заяву, вона написала відвертий пост у соціальній мережі Facebook і повідомила наступне, що зараз ТЦК активно мобілізує людей, які взагалі не придатні до служби. То є або серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема, в них є не лише хвороби, які не дозволяють нести службу, а й серйозні залежності. Наприклад, це Алкоголіки або люди з наркотичною залежністю. Вказала на бардак у системі, заручниками якої стають як командири військові, так і медики, тому що женуть в армію всіх підряд, цитую, точніше тих, хто не має можливостей і зв'язків відкупитися, а потім невідомо, що з ними робити. Ну ось так прямо і сказала. Михайлова знає нутрянку всієї системи і каже, що схема наступна. ТЦК ловлять на вулицях чоловіків, а без реального проходження військово-лікарської комісії вони стають придатними і їх, як придатних, направляють до військових частин, де вони проходять базову військову підготовку. А на відборі з оцих доходяг, цитую, починаються справжні голодні ігри між підрозділами, тому що тих людей, які вже доставили, все одно їх потрібно розподілити між бригадами. Відповідно, незалежно від стану, цитую, діагнозів і здорового глузду. Комусь пощастить і вдасться відмовитися від відверто непридатного, а комусь впарять найважчий випадок. Людину вже привезли, план потрібно виконувати, і вона вже, ця людина, на обліку. Відповідно, підрозділи змушені змагатися між собою не за кращих бійців, а за те, щоб не отримати для себе чергового важкохворого, який завтра ляже в медичну частину і почне сипатися. Зараз все це перетворюється не на оборону країни, а на системний абсурд, де військові змушені витягувати наслідки чужого безумства. Підрозділи тріщать по швам, медики перетворюються не на військових фахівців, а на няньок для важкохворих, яких і близько не мали б мобілізувати. І все це за зарплату в 20 тисяч гривень. Без вихідних, без нормального забезпечення і без реальної підтримки, просто тому, що на горі хтось вирішив, що цифри важливіші за здоров'я, а статистика важливіша за здоровий глузд. До речі, нагадаю, що у новому держбюджеті на наступний рік, 26-й, не закладено підвищення заробітних плат військовослужбовців. І все тримається на ентузіазмі. Якщо це не змінити, то жодна мобілізація не буде ефективною, вона просто сама себе жере. Не пам'ятаю за останній час таких відвертих постів, це, мабуть, один з них. Ентузіастів, справді, добровольців можна перелічити на пальцях. А все тому, що ми бачимо, як працює система. Тому що про якусь справедливість не йдеться, на жаль. Ми бачимо корупційні скандали, ми бачимо, як ті, хто мав би турбуватися за український народ, наживається на ньому. На жаль, це правда. Ну, те, що з мобілізацією в нас дуже багато проблем, сумніву не викликає. У Львові чоловік смертельно ранив ножем військовослужбовця ТЦК, який помер у лікарні від травм. Підозрюваного затримали, відповідно, будуть його судити, але ситуація наступна. Йдеться не про якогось тиловика, який відсиджувався в ТЦК. Йдеться про 37-річного Юрія Бондаренко, ветерана АТО, який пройшов війну, відповідно, який отримав поранення, який волонтерив, який Всіляко допомагав армії, і відповідно після того, як він був травмований, його, ну будемо казати, прямо списали, так, тому що він же не може приймати участі у бойових діях, відповідно він пішов працювати в ТЦК. І 3 грудня його вбили на робочому місці. Як би не казали, що бусифікація – це вигадка, що це робота російських спецслужб, що це штучний інтелект і тому подібне, на жаль, має місце. І люди зараз максимально озлоблені. Відповідно, кількість нападів на працівників ТЦК зростає. Знаєте, що найгірше? Що з початком повномасштабного вторгнення люди були дуже об'єднані, вони максимально допомагали і підтримували одне одного. А зараз в будь-якій соціальній мережі просто зайдіть і подивіться, що робиться. Жруть одне одного, як тільки можуть. Негативу стільки, що просто не знаєш, як від цього втікти і просто цього не бачити. Тому що зараз, мало того, що кожний за себе, відповідно, кожен хоче, щоб хтось повоював за нього. І якось воно там та й було. І з одного боку, навіть зрозуміло, тому що кожен хоче вижити і зберегти своїх близьких. Але те, що зараз відбувається, нагадує якесь наближення катастрофи, і тому що все зводиться до якоїсь точки неповернення. Мені дуже подобається, який коментар з цього приводу дав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Послухайте його.
Воєнному плані нас, можна прямо сказати, жодного разу не перемогли. Але ми завжди програвали через втрату єдності, через внутрішній розбрат. Завжди. Жодного разу, ще раз, це страшна річ, жодного разу зовнішній ворог нас прямо не зміг перемогти. І кожного разу ми самі себе руйнували.
Висновків не буде. Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. А я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, і долучайтесь до мого телеграм-каналу. Нагадаю, що там я відстежую і поширюю найцікавіші, найактуальніші і найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.